Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України. Широка, глибока, ото церков Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане. Не так воно стало. Москалики, що заздріли, та все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують та тебе желають, що й за труди не находять. Отак то, Богдане, занапастив єси вбогу сироту Україну. За те ж тобі й така дяка. Церков домовину нема кому полагодить на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байструки Єкатерини сараною сіли. Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже. Ти все одав приятелям, а їм і байдуже. Бачиш, кажуть, що все то те таке й було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та й полякам. Може, й справді, нехай і так буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтесь, чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.